Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваші коментарі, лайки. Давайте будемо надалі спілкуватися, допомагати, підтримувати один одного і мій канал. Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему – ваш фінансовий шлях, де ви зараз перебуваєте та куди рухатися далі. Ми сьогодні зробимо так три варіанти. Ви оберете інтуїтивно свій варіант. Виложу три триплети. Якщо потрібно буде привідкрити ще дану ситуацію, ми ще будемо доложувати карти. І так, така в нас буде сьогодні схема. Так, три варіанти розкладаємо. І так, ваш фінансовий шлях на сьогодні і найближчий час. Що ви хочете, куди ви йдете, яка у вас стабільність, яка потрібна вам підсказка, допомога в цьому питанні. Зараз трошки розберемося. І так, у нас три варіанти. 1, 2, 3. Обирайте свій, подумайте про свої фінанси, про свій дохід, що ви б хотіли змінити, чи взагалі вам не потрібно нічого міняти, куди ви хочете далі рушати. І так, обирайте з трьох варіантів один свій, і давайте будемо розглядати. І так, перший варіант. Фінанси. Ого, на ваш серйозний варіант, скажімо так, розклад. Всі три старші аркани в нас. Сонце, суд і Ієрофант. Що я скажу по цьому? У вас вибір. Прикриємо трошки карту цю. Да, у вас вибір. І, так скажемо, вибір, два варіанти у вас, скажемо, і обидва варіанти хороші. Ви в нас такі, я бачу по картах, хороший працівник, ви вже знаєте діло в своїй справі, може, маєте якісь регалії вже в своїй роботі, які займаєте пост, ну, такий не останній, скажімо, да? І от я бачу, і вам надійшла якась у вашій сфері робочій, так, якась нежданна така новина дуже.
Непогана, скажу зразу, даже для вашого підвищення. Ще піднятися на вищу ступіньку, так? Дивіться, але на даний момент у вас теж хороша, ну, хорошу ви посаду займаєте, гарний дохід, і у вас такий вибір, гарний вибір. І там вам добре, но й тут хорошу мені, ну, предлагають посаду, да, підвищення, чи може і перехід на іншу роботу, в інший бізнес. Я ж кажу, ви гарний, розумний, вже мудрий працівник. І ось вам таке предложення дуже теж гарне. І ви вагаєте, що ж вам зробити, так? А ну давайте ще одненьку карту положимо і запитаємо ж, як вам все-таки, бо я бачу, чи вам залишитися на тому місці, де ви зараз є, в цій стабільності теж з хорошим доходом, чи все-таки прийняти вам цю пропозицію і перейти чи на іншу посаду, чи в інше місце. Ану, давайте запитаємо, підкажіть нам карти, так, Таро? Як нам вибрати свій шлях? Давайте запитаємо так, як ми залишимося там, де ми зараз працюємо, ну, як це нам програється, і ми як перейдемо на іншу роботу, як теж програється ця ситуація. Так, якщо ми залишаємося на цьому місці, я ж кажу, воно гарне. Так, ну, дивіться, що я бачу. Да, вибір у вас нелегкий. Ви вагаєтесь, сумуєте дуже за цими, що ви втратите. Ось що, да, що дев'ятка мечів, що буде йти до завершення те все. Може, ви ну, без колеги привикли до своїх колег, там у вас є вже друзі, і ось ви вагаєтесь, що ж вам робити. Я бачу, ну, що ви вже навіть цим питанням трішки себе заганяєте в таку депресію, ви не можете зробити вибір. Але я бачу оцей вибір, бачите, що вам так нежданно предложили. Він теж дуже хороший, дивіться, тут над вами мечі, вас так дуже вам, ну, мабуть, у вас на роботі і багато було завдань, багато ви всього виконували, але успішно ви знатець свого діла. Але й предлагають вам не хужий варіант. Так, давайте ж, ну я бачу, що вам розстатися з цією посадою важко дуже. Да.
А ну, чи все-таки стоїть вам переходити на нове місце роботи? Чи в новий відділ, чи в новий бізнес? Да, дивіться, карти даже показують, не вагайтеся. Якщо ви перейдете, куди вам предложують, це буде ваша перемога. Ну, я бачу тут, ви ієрофант, це вища посада, це вища займаєма должность ваша. Ну, карти підказують вам так. Давайте, хватить уже обдумувати, бо ви себе вже заганяєте трошки в депресивний стан. Так, карти вам говорять, обов'язково, ну, переходьте, візьміть цю пораду, переходьте на те нове місце, що вам предложують. Ось так я бачу цей перший варіант. Така вам підсказка. Будуть у вас там і доходи, буде вам теж там дуже добре. Ви будете відчувати себе переможцем і ще у більших фінансових здобутки у вас там будуть. Так, давайте розглянемо другий варіант. Другий варіант. І так, фінансовий зараз ваш шлях. Де ви? Так. Ну, я з першої карти тут бачу, що ви сімейна людина, що ви в сім'ї, може, ви й не працюєте і хочете фінансову свою стабільність, ну, особисту, так, хочете, бо я бачу по картах, ви так войовничо вже у вас якось у сім'ї, у вас сім'я, дітки, ну, я бачу, що чоловік і заробляє, є достаток, але я бачу, що ви вже ось хочете самореалізацію. Уже ви втомилися, ну, дбати тільки про сім'ю, все, скажімо так, хочете вийти в люди, і ви вже тут у вас войовнича вже така, ви трошки нервуєте, ви вже хочете самореалізації, ви хочете йти ну, в колектив, може хочете вже, може ви в декреті ось з дитинкою сидите, ви вже хочете виходити в люди. Бачите, я бачу ось шістка пентаклів, вам уже надоїло ось просити. Вам і дають ці гроші. Чоловік може, чи партнер, чи чоловік, він і заробляє, вам ваш спутник по життю, так? Але вам уже надоїло оце простягати ці руки і просити весь час ці гроші. Да, ви вже хочете самореалізації. Ну, давайте розкриємо знов ваш варіант.
Як же вам правильно поступити? Чи йти на цей шлях, чи все-таки, ну, чи виходити вам на роботу, може, ви в декреті, ну, чи іншу роботу шукати, чи це буде правильно? Давайте перед такий варіант розглянемо. Да, ви хочете гроші, ви хочете, бачите, розпочати свою трудову діяльність, чи знову розпочати, чи нову шукати. У вас для цього є всі шанси. Бачу по карті, ну да, ви правильно обдумуєте, ви правильно собі рішили. Бо вас уже гнітить, ви така вдома вже рознервована, зла стаєте. Так, да. А ну чи вийдете, ну, вийдете на роботу, ну, вийдете, бачите, карти так не кажуть однозначно, вони дають підсказку. От що я бачу, да, отей задум, що ви задумали, потрібно реалізувати. Беріть цей шанс, і у вас, дивіться, не будете ось просити цю щедрість стояти на колінах, так? А у вас буде в руках гарний дохід, ще й гарний. Да, ось ще підтвердження. А може, ви хочете за кордон їхати, ще такий програється тут варіант. Може, ви хочете за кордон їхати, щоб вам, ну, і в цьому є вам шанс. Ну, в кожного свій різний шлях, так? Дивіться, не вагайтеся, не сидіть вдома, не сидіть в сім'ї, да, вам потрібно виходити вже, бо ви вже втомилися вдома, ви хочете самореалізації, вам надоїло просити ці гроші, скажімо так, і у вас є шанс, ось, да, оте, що надумали, карти Таро вам підказують, ідіть впевнено по цьому шляху. Може, ви за кордон хочете, може, ви хочете з декретної відпустки виходить, може, нову роботу шукати. У вас є на це всі шанси, і це дуже буде добре. Тож мені дуже подобається цей розклад. Не заганяйте в себе в таку злюку, бачите, як цей стоїть з мечем, уже от-от він може й напасти крепко, уже емоції здають, уже енергія стікає. Так, все, що надумали, те робіть. Це буде для вас добре. Ну і давайте розглянемо третій варіант. Який ваш шанс фінансовий? Так.
Що я тут бачу? Це ось так було. Перша карта ця, ось так. Так. Ну, я бачу тут жінку. Жінку впевнену в собі, може бути знак зодіаки води, знаки води, це скорпіон у нас, рак і риби. Ну, не обов'язково, але саме якщо попали ці жінки з таким знаком, найбільш для їх програється цей розклад. Я бачу, ви впевнена в собі, ви теж займаєте певну уже сферу життя в фінансах, маєте якусь посаду, працюєте, може. Але у вас такий момент у житті, що ви не можете вже залишатися на тому місці. Бачите, яка ситуація у нас у державі, так? Може, вам потрібно полишати десь, і я бачу, вам треба відпливати до інших берегів ось цього. Ця ситуація, ви її не хочете, ви дуже болісно, це буде ваше болісне таке розставання з цією посадою, з цією діяльністю, що ви займаєте в житті, так? Но карти показують таке, да. Ви, може, вже знаєте, що вас чекає туди, де ви переїдете. Да, я бачу, на цьому місці, що ви зараз, у вас дохід, фінанси гарний, ви впевнені в собі, повна чаша життя, грошей, достатку. А вам треба відійти, чи навіть їхати, чи відпливати ось до іншого життя. Так склалася ситуація. Дивіться, що я вам скажу. Ви там теж не будете, ви не залишитесь без нічого. Ви така людина, що вмієте знайти себе вскрізь. От бачите, тут ви королева, а тут вам прийдеться почати з таких енергій от пажових. Вам прийдеться по-новому вчитися. Да, це будуть нове щось для вас. Но ви здолаєте, дивіться, все одно оця рибка ось спіймана, в цьому кубку вона є. Вона хоч буде одненька, потім їх більше і більш, ви освоїте цю роботу. Не бійтеся, ви, ну, боїтеся, но вам необхідно, бо це вже дуже та ситуація, і там, де ви знаходитесь, вам уже там важко дуже. Бачите, оці мечі попереду.
Але й вагаєтесь. Ну, як я вам скажу, як я пораду дам у цій ситуації? Не вагайтеся. Їдьте, бо виходу нема, там важко дуже. Да, ви трошки втратите поки. Ну, на новому місці, знаєте, поки камінь обростає, все, поки ви ходите в сенс, як далі, що. Але у вас шанси є. Добрі новини на новому місці, ви получите добрі новини, ви получите й роботу, ви получите перший дохід. Може, він зразу буде невеличкий, але впевнено ви будете йти до його. Давайте ми ще розкриємо трошки, куди я йду, який результат очікує на горизонті мене. Давайте так. Да, помаленьку, дивіться, знов же, вам треба робити вже це бистро. Жезлова повітряна в нас карта. Це треба робити бистро, приймати рішення бистро, да. І уїжджати, входити на інше місце. І дивіться, і ось я бачу, не зразу, але будете, скажу так, може ви хочете, бо я бачу, бачите, тут сім'я, і чоловік, і жінка, і дитину, вам треба десь переїжджати, їхати. Може, тут ось може програвся ваш партнер, ваш чоловік, дуже він знайде там себе. І ви помаленьку себе знайдете, а він взагалі ще впевненіший там буде. От я бачу сам імператор. Так що вашій сім'ї не потрібно боятися їхати в інше місце, переходити, може, на іншу роботу. Ну, я бачу, що така просто склалася у вас життєва ситуація. Їдьте, рушайте. От карти нам дають таку підсказку. Да, треба рушати, бо вже на тому місці, де ви зараз, дуже важко. І буде ще важче, скажу так. Рушайте помаленькими шажками, помалу, навчитеся, освоїтесь, і ось вийдете, ну, я бачу, як чоловіка, імператор, в його дуже будуть більші доходи. Може, там, де ви зараз, у вас були більші доходи, а там фінансово буде стабільність більш зі сторони чоловіка. Ось я так бачу. Отак програлися у вас варіанти. Ось такі вам дала підсказки. Думайте, рішайте. Головне, знаєте, скажу вам, потрібно жити те життя, і людина проживає те життя, на яке зважується.
От не треба боятися приймати рішення, треба йти до їх. Кожне рішення, кожна наша якась досвід, він дає нам або добре, а як не дуже що виходить, то він досвід нам дає, силу нам дає. Так що треба зважуватися на життя. І на що ви зважите, те й маємо. А зважуватися завжди треба у житті на більше. Іти до більшого, стремитися до більшого, не боятися, не соромитися, що скажуть інші, тільки в рамках закону, Божого, скажімо, закону, закону нашого, державного закону, і все у вас буде добре. Ось такі були три варіанти. Я дуже дякую вам за вашу присутність. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, може, щось ще треба вам в особисте підсказати, куди далі рухатися. Карти Таро – це дуже хороший інструмент. Я їх дуже люблю. Це така підсказка між Всесвітом і нами. Дякую. Я вас люблю. До нових зустрічей!